Сьогодні четверте вересня, на нашому каналі інформаційний випуск новин. В студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Майже тиждень житомиряни дихають смогом. За минулу добу в області виникло двадцять шість пожеж. Горять екосистеми, торф'яники, болота, ліси та поля. Зусиллями рятувальників більшість пожеж локалізовано та ліквідовано. Цього тижня найбільше загорянь виникло в Новоград-Волинському, Олевському та Червоноармійському районах. Проте лідером цього тижня став Коростенський район. Відтак рятувальники підозрюють, що там низка пожеж виникла через підпали, адже сім загорянь виникло одночасно та практично без причини.
На жаль, лідером щодо кількості пожеж в цілому і, зокрема, кількості пожеж в екосистемах залишається Коростенський район. Всього за цей період, а саме з двадцять восьмого нуль восьмого по друге нуль дев'яте поточного року, на території міста Коростеня Коростенського району виникло двадцять дев'ять пожеж, з них двадцять три в екосистемах. Причому за останню добу, друге число, станом на сьогоднішній ранок, сім пожеж в екосистемах. Ми вважаємо, що в тому числі, а можливо і перш за все, саме така велика кількість пожеж в екосистемах є причиною, першопричиною виникнення задимленості, в тому числі в місті Коростені. Далі, Житомирський район. Також за цей період в районі виникло двадцять пожеж, з них десять пожеж в екосистемах. Причому за останню добу п'ять пожеж в екосистемах. Що також, на нашу думку, поряд з тими загораннями, які все ж таки відбуваються на військовому полігоні, створюють певну задимленість в місті Житомирі. Далі, Олевський район. Складний район з точки зору навантаженості, лісами, торфами і таке інше. Всього за цей період одинадцять пожеж, з них в екосистемах вісім. чотири пожежі в екосистемах за останню добу. Лугинський район. Всього шість пожеж, пожеж в екосистемах чотири. За останню добу три пожежі в екосистемах. Овруцький район. Всього сім за цей період, в екосистемах три. За останню добу, на щастя, пожеж не зареєстровано в екосистемах.
Держава забезпечить учасників АТО, які постраждали внаслідок бойових дій, протезами. Артур Дерев'янко, голова Державного департаменту у справах ветеранів війни та учасників АТО, розповів, що його служба опікується всіма хворими, яким ампутували кінцівки. Від шпиталю до закінчення лікування та протезування. Понад сто поранених українських захисників вже мають протези, понад сто тридцять п'ять готуються до процедури. Для тих, кому необхідне закордонне протезування, на одну кінцівку держава виділяє один мільйон дев'яносто тисяч. Проте, зазначив Артур Дерев'янко, сьогодні цю суму потрібно збільшити до двох мільйонів.
Слідуюча програма, яка, а знов таки по протезуванню, хотів би вам всім сказати, що протезуємо ми всіх безкоштовно. Тому якщо хтось ходить і збирає кошти на протези, зробіть так, щоб вони все розуміли, що незалежно від того, чи має статус він учасника бойових дій, чи він боєць правого сектору, чи просто е, волонтер, який потрапив в зону бойових дій і втратив кінцівку, протезують його безкоштовно. Отримання статусу, воно може настати після цього, але протези ми надаємо навіть тим, хто ще статусу не отримав.
У Житомирському гарнізонному будинку офіцерів відбулася військово-історична конференція з нагоди сімдесятої річниці завершення Другої світової війни. Ветерани, представники міської влади та школярі вшанували пам'ять тих, хто загинув в минулих буремних роках, і віддали честь за славу живим героям.
сімдесят років тому було покладено край найжахливішому та наймасштабнішому за всю історію людства збройному конфлікту – Другій світовій війні. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був підписаний формальний акт про капітуляцію Японії. Зокрема, закінчення бойових дій в Тихому океані та радянсько-японської війни. Пам'ять про подвиг наших дідів та прадідів у роки Другої світової війни та нинішня боротьба за суверенітет і територіальну цілісність країни сьогодні як ніколи об'єднали український народ. З нагоди сімдесятої річниці завершення Другої світової війни виконуюча обов'язки Житомирського міського голови Любов Цимбалюк відзначила ветеранів та передала пам'ятні медалі від президента України.
сімдесят років минуло після закінчення лихоліть Другої світової війни. Але і сьогодні величезний подвиг захисників і визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму, вірного служіння своєму народу. Що ми можемо зробити для тих, хто залишається в строю? Не залишити кожного з вас без нашої уваги, без доброго слова, матеріальної підтримки та матеріальної допомоги.
Учні загальноосвітніх шкіл вшанували пам'ять тих, хто загинув в роки Другої світової війни та віддали честь і славу живим героям. Друга світова війна – це не лише глибока рана людської цивілізації, це ще й урок, висновки з якого, на жаль, зроблено не усіма. Питання війни і миру сьогодні знову набули актуальності.
Сьогодні Україна поминає свого великого сина Василя Стуса. Поет, прозаїк, перекладач, літературознавець, правозахисник. Він був талановитий у всьому, а головне – у своїй безмежній любові до України. Тодішня влада не простила йому цієї любові за політичні погляди. Василя засудили до довічного ув'язнення у глухомані Пермської області, де він і помер. А за іншими даними, був закатований четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Тодішня влада заборонила навіть згадувати його прізвище та його вірші, але ж правду не заборониш. Такі, як Герой України Василь Стус, не вмирають.
четвертого вересня виповнюється п'ятдесят років від дня прем'єри фільму «Тіні забутих предків». Цю геніальну стрічку режисера Сергія Параджанова з Іваном Миколайчуком у головній ролі. Дивіться на каналі «Житомир» у неділю шостого вересня о двадцять другій годині двадцять п'ять хвилин з повтором у вівторок восьмого вересня об одинадцятій двадцять. І про погоду дізнайтесь за кілька секунд. На цьому у мене все. Інформаційний підсумок цього дня у вечірніх випусках із Костянтином Головчанським. Я бажаю вам вдалих вихідних, лише хороших новин, віри у краще. Бережіть себе. Побачимось на наступному тижні. За прогнозом синоптиків, у вихідні дні в області буде хмарно з проясненнями, подекуди дощі з грозами. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі п'ятого і шостого вересня плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Вдень повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла.